Шановні друзі, Андрій Кравченко, "Голос народу", продовжує мандрувати Волинською областю і Західною Україною. І зараз ми їдемо по селам нашої чарівної області Волинь моя, краса моя. І ми опитаємо селян, що вони думають на рахунок легалізації проституції. Скажіть, як ви відноситесь до легалізації проституції?
Я не знаю, що таке.
Тобто легально, щоб були легальні борделі, де дівки могли би там.
Та нашого тут і так хватає і без того.
Да,
Тих чудес.
Проституції нам не треба. Ні спіду, ні сніду.
Я кажу легалізувати.
Чому?
Чому? Лучше хай в державу і будуть захищені. Жінки.
І податки платити
Так, так.
І податки.
Так.
Що мені нахуй воно мені потрібно є, тієї проституції.
Не потрібно вам?
Проститутка нахуй потрібна, і кому?
Та всі мужики побіжать на борделі, що буде біда.
Ну, це чудеса в решеті.
Ще й
Ну, то ж треба, розумієш, то не для таких, не для села такое є.
За легалізацію я не згоден, ну але контроль повинен бути. Яким чином? Ну, не знаю.
Дай добро, то там буде вся маса населення.
Ви думаєте, що жінки все-таки, ну, просто підуть і будуть працювати?
Ні, не жінки. Я просто переживаю, що чоловіки повтікають, будуть втікати з сімей.
Хай йде, ну, але потім хай не шукає на худой конець. Тріпачок то ще можна поколотися і пішов, а от того, от віл от тих, от там того велич.
А, віл. Ви не переживаєте, не по професійному. Жінки дуже переживають, що їхні чоловіки підуть від них, якщо відкрити бордель в Поромові. Ви за це не переживаєте?
Я не переживаю. Хай жінка робить все чоловіку вдома. Якщо він не має з чим іти туди, він туди не піде. Якщо жінка зробить вдома все йому, що треба, коротко і ясно. Тебе розказати тобі?
Все це-
А ти вже женатий?
Алла.
Ні.
Ти женатий?
Ні.
От як женишся, як жінка тобі все зробить, ти тьотю Аллу згадаєш, скажеш, вона була права.
Це питання піднімалося ще при Леоніду Іллічу Брежнєву. Так? Ну і Чорне море, готелі, все. Так само, як оце ви, кореспонденти, прийшли до повій, тому що проститутка на українській мові повія. Хороше слово. Куди повіє, туди вона і вертається. Питаються повії, як ви рахуєте, можна в Радянському Союзі легалізувати, як ви то сказали?
Проституцію.
В принципі, каже, можна. Но ми, каже, туди не согласимося працювати. Каже, чого? Бо, каже, партія наложить такий план, що люба держить.
Ну, якщо б вони бюджет, якщо б то було правда, то хай би платили.
Хай би було. Якби в Поромові відкрили би, ви б сходили би туди?
Я ні.
А чому?
Я маю свою господиню, я її. То вже.
Мой дорогой, ніколи проститутка, ті, які займаються проституцією, в бюджет гроші не дали і не дадуть.
Дивіться, якщо будуть державні, легальні борделі.
Не розказуй дурниць. Ніколи не було легальне.
Ну так буде, якщо легалізує Верховна Рада.
Не буде.
Ви вдумайтеся, сьогодні по Поромівській сільській раді за роки незалежності населення йде на убилі. От де треба. А ви борделі хочете.